І що мене не менше тішить, хлопці, що україномовні канали закидають в рекомендації. YouTube починає закидати в рекомендації, хлопці, україномовні канали. Я не знаю, як воно попадає тут, але дивіться, ну просто наскільки YouTube зараз починає закидати україномовні канали. Можемо, якщо хочемо. Якщо всі разом візьмемося, то ми можемо, пацани. Ми можемо піднімати будь-який контент україномовний, будь то просто летсплеї ігрові, будь що це вон. Ну, у нас канал ігровий і більш ніж достатньо, тільки ігри. Але я просто до чого веду, що це просто бомбезно, хлопці. Що закидаю. Закидаю в рекомендовані, я кажу. Це easy просто. 19 в чаті, ну це рекорд, хлопці. 19 глядачів в чаті для мене це рекорд. Ще в мене такого не було, я вам чесно скажу. Це дякуючи вам. Велике спасибі. Тому що я завжди казав, найкраща підтримка для мене це і ваша активність, хлопці. 19 було, ну бач, easy, це рекорд. Я не знаю, хтось тішиться, що в нього 400-500, ну це на все свій час. А для мене 5 це вже бомба. Ну, бачиш, сік. Бомбезно, це є просто бомба, хлопці. Чим більше, я завжди казав, люба активність під відео, будь це може бути якийсь коментар, тому що я знаю, що багато коментарів пишуть мені там всяких образливих, того всього. Я стараюсь того не читати, я просто блокую нафіг тих клоунів, які пишуть непонятно що, бо вони не знають, що вони пишуть, розумієте? Але вони думають, що вони напишуть, і вони взагалі цей, типу, файні хлопці. Ну, я не читаю того, я не звертаю уваги на дурне все. А так, то easy, хлопці, easy, просто easy. Дякуючи вам. Дякуючи вам, ми помаленьку рухаємося вперед. І я знаю, що це... Ох ти! І я знаю, що це тільки початок, пацани. Так, що ми робимо з тобою? Значить, Celestial, що ми робимо, друже? Ми вриваємося з тобою. Вриваємося з тобою, братику, і ламаємо писки, та? Бляха, авік той Сайпан. Сайпан, до речі, теж може нам тут трішки помучити, тому що в нього самольотики, літачки 9 рівня.
All stations, requesting fire on the designated target.
Що, давай я даю дими, і ми... Що ми робимо з тобою? Бачу, Вінсент. Я даю спочатку.
Smoke generator started. All stations, concentrate fire on the target.
І поїхали. Там есмінець десь.
Torpedoes to port.
Давай. Бля, йо-моє. Одного ловлю. Одного я ловлю.
Hull breach. We're taking on water quickly.
Взяв удар на себе. Здаю назад.
Problem solved, sir.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дивися, ПМКшечки, що роблять. Все, погнали, друже. Ой, дякую, ти мене спас.
Fighter returning.
Я трішки пригальмовую, бо знаю, що ми...
Torpedoes to port. Smoke screen set.
Файно, файно. <laughs> Ще нічого не розумієш. Так само, як я не розумію в кораблях, друже, але я знаю, що воно прикольно. Ну, чувак пограв на Сан-Вінсенті, я знаю, все супер. Ой, це я розумію, командна гра, пацани, дивися. Мене просто Селестіал, красавчик, взяв, димом прикрив, і ми граємо далі. Просто, бляха, ну, бомба. Бомбезно просто. Так, я свічусь, але я свічусь, напевно, що від кого? Від ЗАО. Я теж, хлопці, свого часу давно не грав в кораблі. Оце я зараз почав активно це все робитися. Сердечка навіть якісь тут на Ютубі сиплять.
Support the Allied target.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, задивився я на чатик задивився, sorry. Бум. Бачу на ньому там і ППО, і ПМК, хлопці, бомбезне. Я вам все що сказати. Бля.
Torpedoes direct front.
Тут це для новачка, що би порадив качатися? Друже, що би я порадив?
Reporting the target position.
Київ, бачу вже теж. Ай-яй-яй, знов сволочі починають дуріти, блядь. Вони мене достали вже. ББшки ніц не пробивають.
Concentrate fire on the enemy warship.
Дивіться там, хто у нас київляні, хлопці, київські, уважно будьте. Для новачка німецькі лінкори, пацани, раз. Ну, та тут багато що можна для новачка. Все залежить від того, хлопці, від класу, який ви хочете собі цей, щоб у вас був. Все залежить від класу, пацани.
All stations requesting fire on the designated target.
Хочете лінкори? Лінкори я всім раджу Японії. Тому що перші гілки, які були введені. Бляха, ніфіга не можу. ББшки тут щось не хочуть залітати, скажу я вам так. Так, а там чиї дими? Там десь що, есмінець чи що у нас?
Concentrate fire on the designated target.
Давай цього йоду будемо пробувати забирати, друже.
Smoke generator started.
Так, я пішов в дими, але світить мене. Шліфи на ПМК рве пукан, пацани. Тут я з вами абсолютно згідний. От на ньому я і хочу попробувати. Так, ну залу треба забирати.
The ship is on fire!
Enemy cruiser destroyed.
Torpedoes to port. Problem solved, sir.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. І я на ремонтній команді.
We're hulled below the waterline.
Бля.
We're flooding quickly. Smoke screen set.
Світло мені треба. Його рвуть, він так, він не танкує, він розриває. Якщо два шліфи на рандомі, пацани, то це щось з чимось. То це щось з чимось.
Our team has taken the lead.
Два шліфа на рандомі, хлопці, то це easy. Ну дивись, NAPOLI, я йшов бортом просто і все.
Enemy cruiser destroyed.
Я йшов бортиком, і мені було по цимбалах, пацани. Кажу, читерний кораблик. Просто капець. Якби качав якісь. А, ну, зі есмінців, я навіть не знаю, що там можна кому що порадити для новачків. Я просто.
Enemy cruiser foundered.
От мене питають, що качати новачку, я завжди ссилаюсь на те, що. Ну, бо я, типа, граю на лінкорах і всім рекомендую лінкори. Але, хлопці, хочу сказати одне вам. Для початку оприділіться, на чому ви би хотіли. <clears throat> Який клас вам сподобається. Для того, щоб це зрозуміти, це стосується нових гравців, візьміть собі, зіграйте пару боїв в кооперативі, зрозумійте, що і як, що таке есмінець, що таке лінкор.
Torpedoes dead ahead.
Я розумію, що для тих людей, які перейшли з танків, хлопці, ну, танки — це не кораблі, у мене навіть є такий тех, і я завжди <laughs> його кажу. Кораблі не танки, там зовсім інше. Тому для того, щоб ви зрозуміли, з чого вам краще починати, пограйте собі і зрозумійте, що вам більше до душі, хлопці. А тоді вже вибирайте. Я пограв на всіх класах, але вибрав для себе, зупинився на лінкорах. Лінкори Японії, лінкори США. Кожен клас грається кожна нація грається по-іншому. Кожен клас грається по-іншому. Це зрозуміло. Тому, якби, ви маєте для себе зрозуміти.
Я, як той, хто грає на лінкорах, рекомендую всім лінкори. А для того це NAPOLI витягав 7 ситок. Ну, Демойн — це Демойн, хлопці. Це є ще той кулемет.
Concentrate fire on the
Він ламає писки, то нема питань. Мойка — це є мойка, блін. Новачки на есмінця горе для команді. Ні, ну та чому? Не завжди, але есмінці — це той клас, який дійсно, якщо есмінці відлітають. Ну та, я ж через що і кажу, друже, що тут майже все зовсім інше. Тут все інше. Тут все, хлопці, інше. Це не танки. Навіть не буду давати залп, тому що Celestial тут просто нагнув і все, всіх. А ми підемо нагинати товариша на авіку. Більше всього мене цікавить оце. Ой-ой-ой, там хтось йому. Йо-моє, навіть не встигли долетіти. Ой, це я розумію, командний геймплей. Командний геймплей, пацани. Просто рознесли. Дивіться, два NAPOLI. А хто з нами третій був? А, Ключита теж у нас забрав Віталік одного. Ну, взагалі красавчик. Просто на easy відіграли. 5 фрагів. <clears throat> Як дітей, тому що граємо в загоні, грамотно. Давай всіх повертайся, друже. Заходь, пиши, додавай в друзі. І ми будемо з вами катати. Чим зможемо, тим підкажемо і поможемо. Заходьте, хлопці, заходьте.
Fighter airborne.
Будемо піднімати, як то кажуть. Я і так казав, що в кораблях, що в танках дуже багато з України грає гравців, а зараз, певно, ще більше. Та, Женя, якщо есмінці відлітають в перших 2-3 хвилини, то рахуйте, що катка зіграна не в нашу користь. На есмінцях потрібно грамотно відігравати. Тому я і кажу, є есмінцеводи, є лінкороводи, є крейсероводи, кожен клас авіководи, кожен клас вносить свою лепту. Якщо людина довго грає на тому чи іншому класі, то це зрозуміло, що він буде тащити. Ви повинні для себе вибрати і оприділитися, що ви іменно хочете, що вам до вподоби, і буде чики-пуки. Став сік, став, друже, і завтра ми покатаємо.
Fighter returning to ship.
Ну, сьогодні, до речі, самий довший стрім, майже 2 години, хлопці, дякуючи вам. Дякуючи тому, що така активність дика, що... Так, ну що, значить, ще один бій на Монтані, Олег просив, без проблем, друже. Беру Монтану, катаємо ще один бій, хлопці.